Чому зупинили?
Ви спиртного нічого не вживали?
Ні.
Є підозри?
Що що?
Є підозри?
У вас є підозри?
Є.
Ми знаходимося триста метрів від лікарні.
Є.
То зараз заїдемо, прийдете посвідчення, що то проблемно чи що?
Давайте з'їздимо. Давайте. Давайте з'їздимо в лікарню.
Нема ніяких проблем.
А що таке?
Та нічого, ти запропонував пройти огляд, тому що сидить в машині.
Ні, ви дали мені якийсь
А
Я не давав вам.
незрозумілий...
який кольор, якого кольору був алкотестер?
Давай, давай.
Прошу?
Якого кольору алкотестер був?
Білий.
О, білий люкс. Це, це, напевно, та це, напевно, те, що ми у Коломиї засняли.
Такий завеликий, як зажигалка.
Добре, ми зараз якраз викличемо.
Що що?
Що, зараз провіримо, що за алкотестер ви пропонували.
Так, дивіться, у мене є свідки в машині. Ні, не дивіться.
Див.
Ви представитесь, хто я, чи, чи, чи не треба?
Ви, ми- я маю вам представити?
Ні, ні, я кажу, мені представитись, хто я.
Для чого для вас?
Ну, бо якщо, якщо треба, може.
Що ви така особа, що не треба представляти?
Прошу?
Ви така особа, що не треба представляти?
Ні, ну бо може ви цікавитесь, ну, цей чоловік мене знає, а...
А ні, ви мене не цікавите взагалі.
Покажіть, будь ласка, прибор, який ви показували. От у мене є свідок, який дійсно бачив.
Де його документи? Ти брав якісь документи?
А що мої документи у вас в руках?
А ти що передав цей документ?
А то хто ви? Хто ви?
Віддайте документи водію.
Брали з машини чи що?
Дивіться, я вибачаю, як вас звати, нагадайте?
А? Віталій Ігорович.
Ігор, ви, будь ласка, не розказуйте, що робити.
Так.
У нього ніхто їх не забирає, зараз
Попро- Попроси документи назад.
Дайте, будь ласка, мені мої документи.
інспектор дасть йому назад. Тут нічого страшного немає.
Зараз я с- направлю складу а
Проїдемо в лікарню, які проблеми? Де лікарня? Поможіть нам, де лікарня?
А во лікарня.
Ви спиртного не вживали?
Ні.
Якщо не вживав, які проблеми? То що хтось
Ні, нема проблем.
Ви
проблем?
проблем нема.
документи верніть, ви складайте
Я не
Ні, ви бачите,
акт, він вам буде пред'являти.
забирав документи, я віддам.
людина трошки нервує.
Попроси.
Видно по ньому чи ні?
То й мене, я нервую,
Трясеться людина.
Вот.
я трясусь.
Я
Ви не нервуйте,
Я як,
нервуюся, коли мене
Ігор.
я, я як вас
зупиняють.
З вами,
У мене,
бачу, я взагалі трясусь.
по-моєму, все нормально.
у мене діти
Що?
У мене такої радості до
сидять в машині.
Дозволите, будь ласка,
вас.
У мене теж.
вас на секунду підійти.
Так, у вас теж?
Я вас побачив, у мене теж дуже багато радості.
Ну.
Дуже радий вас бачити.
А ви вже ну ви говорите, все нормально.
Що, хтось говорив на ти?
Ой, та це дядько так говорив багато всякого.
Тому.
Ви давайте теж не, не ці, не дякуйте, не, ніхто погано нікому не робить.
Я вам кажу, що їду, на вас ви самі відчуваєте, що я Я думаю, ви не скриваєте.
Правильно скриваю.
Поэтому у інспектора є підозра на це подружжя. Якщо немає запаху, все, щасливої дороги. Ніхто не каже. Ви бачите, що робиться?
Ну ви чуєте?
Той в ГАІ працює, напився, їздить,
О, о, о,
Знаю.
чудо біду роблять.
о, о.
Знаю.
Підійдіть, будь ласка. А де його документи? В машині лише?
Є там в машині, да. Через дорогу вважайте.
Ми вважаємо. Добрий день.
Добрий день.
Зараз тільки перевіримо автомобіль, і все. Якщо запаху немає, то...
Автомобіль куплений місяць тому, провірявся.
А, купили, так? Да?
Ви
Ігорович, ми вже теж дивилися тут це.
Ви сьогодні відпрацювання якесь проходите?
Да, тримайте.
А що?
Міш.
Я не швидко.
Можна курити?
По дорученню брали.
В громадських місцях. Ви вже, ви вже вивчили, що таке громадське місце?
Чуєте? Всі ми дорученнями, коротше, зупиняємо водіїв, да?
Та то ви не знали, я перепрошую.
Ну.
Ну.
Відсотків, мабуть, десять-п'ятнадцять точно є. Він каже, я купив машину, навіть доручення немає. Ви можете собі уявити?
Скажу, скажу чесно, з цією машиною все в порядку, можу ручатись.
Ні, ні, то ви чуєте, людина купляє машину, і каже, доручення зараз не треба. Віддав гроші за машину і без доручення взяв і їздив.
Правильно, але я їм всім пояснюю, що доручення... Ну, взагалі їздити на чужих е, машинах то трошки недобре, бо ми багато маємо е, матеріалу по
Доручення взагалі не треба.
Якщо...
рубежах.
От іменно, зараз якщо буде борг на ньому, то будуть проблеми.
У нас один був, е, е, що у нас було? Суперб шкода з боргом п'ять мільйонів гривень.
Скільки?
п'ять мільйонів гривень.
Європу.
Ні, то при чому тут шкода?
Дуже мало.
То на ньому борг такий, тут не, не то, що шкода.
Не на ньому, а на власнику.
На все, на все майно наложується арешт.
Якого він купив... Ну.
Міш, присядьте, присядьте, будь ласка, Міш, якщо можна.
Це інспектор тебе зупинив, так?
Що, знову відпрацювання? Кожен день відпрацювання у вас.
Скажи.
Це, це, вітаю. Це кожен день, хлопці, добрий день.
Здорово.
Доброго і вам.
Кожен день відпрацювання.
А ми зараз перезвонимо ще за відпрацювання.
А дзвоніть, дзвоніть.
Що від нас залежить?
Ні, я вам кажу, просто ви самі от... Все, немає нічого.
Міша, як ти ще, ще раз комусь документи передаш,
Дивіться, по-перше, Ігор, дивіться.
по-перше, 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 ви знаєте, що ви маєте йому навіть сказати, попередити, що він має право пред'явити.
Ні. Дивіться, по-перше, це документ, документ суворої звітності. Щоб його визначити, чи він є з ознаками підробки, розумієте, його треба взяти в руки, подивитися на нього.
Давайте, давайте скажемо, давайте почитаємо правила дорожнього руху і, закон, і що там пише?
Ну, а що?
При
Пред'явити.
Та совершенно вірно.
проведенні.
Якщо, якщо у вас є підозри, що даний документ являється, ви, ви, ви складаєте...
Юрич, ми дорослі люди, якісь, дивіться, є логіка дій, правильно чи ні?
Так, так, ну.
Якщо, ну от я, ви, наприклад, в машині сидите, показали мені якийсь документ через вікно, що далі? Ви його можете взагалі візуально даже оприділити, чи він може бути підроблений чи ні?
Е, дивіться, ну, у вас, у вас візуально, наприклад, виникають підозри, що він підроблений.
Ні, ну при чому тут, коли ти береш річ до рук, правильно чи ні?
Ну.
Воно ж видно. Ти взяв бланк, то він оригінальний, все.
Розумієте, але, правила, але, правила, але в правилах дорожнього руху чітко прописано пред'явити.
Дивишся, як він напечатаний, та все. А що у нього хтось вимагає чи що? Дивіться, є законна вимога працівника міліції.
Пред'явити. Не передати, а пред'явити.
Щоб його виявити, розумієте, то він має його взяти, щось оглянути, розумієте, іначе його не буде.
Законно ви... Законно ви...
Я поїхав до
Все тоді, Юр, давайте, не ображайтесь.
Ти поїхав? Е, заїдеш потім цей, дам бланк, заповнив на інспектора за безпідставну зупинку скаргу. Фамілію ми маємо. А я ще з вами трошки попрацюю тут.
Візьміть, візьміть, візьміть нас, будь ласка.
Та ні, в мене є бланк свій, з фамілією, все файно, про безпідставну зупинку відправимо.
Хто вам сказав, що безпідставна зупинка?
На пана Цибуля. Я думаю, що ми свідок підпишеться.
При проведенні цільових операцій підстав зупинки немає, так як ви дуже знаєте правила дорожнього руху.
Я думаю, що свідок... Дивіться, я...
І на вимогу працівника водій повинен передати документи. Почитайте нові правила дорожнього руху.
Яка різниця, про що ми говоримо?
Передати?
Ну, так,
А
Як вас?
почитайте.
давай, а давайте почитаємо правила нові.
Чекайте, Ігорович, ви Ігорович,
Мені я читав їх двадцять разів.
Давай, давайте перечитаємо.
чи як, як вас по батьку? Ігор?
Віталій Ігорович.
Ігорович. Ну він ж передав, він ж ви що, вимагав передати, хто, як документи з'явилися в руках?
Можна Віталій просто? Ну, інспектор, інспектор тільки що на, на камеру стверджує, що є у нових правилах.
Ні, ну як це?
Це
Ну,
Так, ви
путем...
чи той ваш, ваш знайомий передав чи пред'являв, як?
почитайте. Почитайте нові правила.
Ну як і- і- не,
Він
Скажіть, будь ласка, добре.
не,
дав мені документи і сказав, що зараз підійде. То що тут?
Давай, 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 ні, ну, ми, давайте ми, давай, давайте ми все-таки вернемося до нових правил.
Я не вимагав і не трясу, витягував з машини, так?
Е, в які, коли зміни пройшли?
То подивіться, коли зміни пройшли.
А якщо вони не пройшли, значить ви як посадова особа вводите в, в оману, да?
Ви почитайте, ви почитайте. Та я не ввожу в оману нікого. В чому тут оман?
Ну давайте відкриємо, у мене є правило дорожнього руху.
Все, я, Ігор, я вас попрошу, ви хочете, ви там собі а
Ну, я б стою.
стійте, стійте свідком, вимагайте
ми працюємо.
Добре, добре.
Щось десь на камеру порушення
виявляти.
Будете свідком?
знімаєте.
Свідком?
Ну,
Да.
Чого?
правопорушень? Як ж?
А, я думав, ви хочете узаконити свої відносини, а правопорушення.
Як це маєте на увазі узаконити?
Ми, ми пропонуємо вам бути просто
А ми що, незаконно тут чи що?
Ні, ну то я...
свідком скоєння правопорушення.
Ви якраз знімете це все на камеру, як водії там
Ну, без проблем.
Буде відеофіксація.
не користують. Будете свідком? Суди, в суди будуть правопорушень.
Свідком, свідком чого?
Якщо ми будемо складати адмінпротоколи на людей.
Я понял. Ну подивимося, дивіться, дивіться, п'яний водій, взагалі дуже класно, коли п'яного водія покарають, а не відпускають його за
Може зараз п'яний водій буде. Один.
А, я думаю, ви кажете, що класно, коли їде п'яний.
тисячу. Ні, коли, коли, за, коли за тисячу гривень його відпускають, то це не класно.
Ну, о, це серйозно.
А коли карають водія п'яного, потенційного вбивцю, то тоді це дуже класно. В варіантах з п'яним водієм я два рази був понятим. Навіть.
Ви ще, Ігор, ви ще не бачили, що деколи п'яні чудять. Що вони чудять і якої вони виговорюють.
Я, як я не бачу, як я, як я не бачу, я бачу.
Ну, бач.
Ігорович, треба об'єктивно прийняти рішення.
А. Яке?
І громадської, і як нас, як працівників міліції. Нема документів, що робити? Скласти протокол згідно чинного законодавства.
Ну, я думаю, дивіться, дивіться, я можу, наприклад, якщо нема документів, дивіться, я можу своїм автомобілем, дивіться, ні, ну послухайте, якщо, ну, мою думку, добре, добре.
Але знаєте що? З морально, моральної точки зору, я вибачаюсь, переб'ю вас, дивіться, але з моральної точки зору, так?
На.
Я он, ніхто на нього не складає, бачите?
На.
Стоїмо, чекаємо. Людині мають підвести, просто жалко, бо порядний чоловік, нічого не агресивно, все порядок, він нічого не роз...
Я навіть, я навіть, дивіться, на зустріч можу піти своїм автомобілем, відвезти людину додому і, ну, молодці, молодці, за це п'ять, за це п'ять, чесно.
Все, хай привезе. Ні, то при, при чому тут? Але бачите, яке? А я на нього повинен скласти протокол, правильно чи ні? Ніхто нічого йому не каже, хто чоловік каже, зараз підвезу.
Це позитив і це, і повірте, в інтернеті, повірте, в інтернеті це оцінять, це п'ять.
Я вас, я перепрошую, але ви б могли трошки свій автомобіль з перехрестя.
Та при чому тут інтернет? Є якісь просто людські відносини та й все.
Десь тут зупинитися.
Як він нормальна людина, все, не карачун,
Добре.
Якщо, якщо не трудно.
все, будь ласка.
Не трудно, не трудно, зараз перекину.
Та ні, не перекидайте, переїдьте.
<laughs> А, добре, добре, я вже. Може поїхати вам на моїй машині забирати документи?
Ні, везуть мені.
Везуть, так? Ну дивіться, якби треба, то можемо під'їхати.